Всім привіт! Ви на каналі SAI Україна. Завжди ми стали Robux, а зараз скажу спосіб. Коротше, заходимо на таку трансляцію. Ось я в неї, ось зараз де я тут. Ось я. Тут ми можемо отримати максимально 10 робаксів. Зараз скажу, як участвувати на цій трансляції. Я в прошлому році на цій трансляції заработав та в 21 робакс. Шукаємо оцього ютубера, підписуєш на нього, заходимо на трансляцію, ставимо лайк. Що ж потім? Відкриваємо нову вкладку і заходимо на Roblox Studio Pass. У мене тут воно збережено. Так, переклад нафіг. Потім, після того, як ми це зробили, гортаємо і шукаємо свій цінник на 10 робаксів. Ось він у мене, наприклад. І дивіться, оце цей рядок. Зараз. І дивіться, копіюємо ось ці цифри, кожного вони різні. Як ми скопіювали цифри, ну я не буду копіювати, бо в мене вже скопіювали. Вертаємося на його YouTube канал. Так, це може, в принципі, закрити. Заходимо на його трансляцію. Як та реклама мене вже задовбала. Реально. Ладно, доки реклама. Отут у нас є чат, ну, все це, це, це. Натискаємо сюди. Вставити. Потім ми пишемо риска, join, тобто приєднатися, і нік в Роблоксі. І вставляємо ці цифри. Можна навіть оце все скопіювати, щоб було легше. Потім ці надсилаємо. О, він вже комусь донатив. Печально, що не я. Печально. І дивіться зараз. Зараз, щоб зрозуміти, чи ви приєднались до трансляції, беремо отак вставити. Спосіб провірений, я на собі провіряв. Та, блядь, давай, чувак, починай трансляцію, я тут взагалі тебе знімаю. Єшкінко. Якщо тут у вас ви знайшли себе і зелене, значить ви приєднались. А якщо червоне ось це, то ви не приєднані. Надо, що то ж, або ви вже приєднали до трансляції, або дуже велика сума. Так, цікаво дає. А, ось і я. І потім воно разом когось вибираю. Надіюсь, що інформація була корисна. Ви були на каналі SAI Україна. Слава Україні, героям слава, всім пока!